У цьому відео я не висловлюю власних переконань чи думок, я лише дослівно цитую тексти з Біблії. Ви самі можете ознайомитися з повним контекстом у Святому Письмі. Сьогоднішня тема – це укриття гріхів і злочинів в громаді віруючих. Матвія 18:6. Хто спокусить одного з малих цих, що вірують в мене, тому краще було, щоб млинове жерно повісили йому на шию і його потопили в морській глибині. Ефесян 5:11. І не беріть участь в безплідних ділах темряви, але радше й докоряйте. 1 Коринтян 5, 12, 13. Бо що мені судити і тих, хто ззовні? Хіба не тих, що всередині ви судите? А тих, хто ззовні, судить Бог. Віддаліть з-поміж себе злого.